Шановні гості та колеги, ласкаво просимо вас до нового кабінетів комплексного реабілітаційного відділення «Слобожанщина».
Так. Демонструємо далі.
З вашого дозволу ми почнемо презентацію новітнього обладнання з запуску душової кафедри. Душова кафедра українського виробництва поліпромсинтез, е, е, алюмінієвий каркас, скло кераміка, відпускає двоканальний душ Шарко під тиском чотири атмосфери, е, це високого тиску, та середнього тиску два душі, циркулярний та висхідний. Е, Запропоновані душі широко використовуються в лікуванні, профілактиці та реабілітації захворювань опорно-рухового апарату, нервової системи та метаболічних порушень.
Дуже радує, що наша медицина настільки розвивається в такий складний час, в роки війни. Це мега респект.
Таке враження позитивне, молодці, отлично. То, що треба.
Пацієнти будуть задоволені.
Молодці, молодці.
Це сучасні технології, це розширення спектра послуг, це якісна послуга. І головне, що ми сьогодні залучаємо природні фактори лікування, від яких, значить, ніколи не можна відійти, тому що людина з природи.
Дуже приємно бачити, що все робиться якісно і на багато років вперед по сучасних технологіях. І сподіваюся, що на цьому п'ята лікарня не буде зупинятися.
Суми, Сумська область перетворюється на потужний не тільки регіональний реабілітаційний хаб, а й державного рівня. Це легко пересвідчитися, якщо підняти статистику ен ес зе у.
Я не маю сумнівів, що відділення буде заповнене нашими е, жителями, тому що ми бачили, яке обладнання, яке відношення керівництва до е, безбар'єрного простору, до зручності, і е, е, клініка відома тим, що в ній працюють знані фахівці, е, яким можна довіритися. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до сумчан, щоб вони активніше зверталися до послуг реабілітологів. Надзвичайно перспективна е, сфера, яка дозволяє е, творити дива, відверто кажучи. Ну і, е, користуючись нагодою, хотів би виказати е, побажання співпраці з клінікою. Ми, відверто кажучи, зацікавлені в проходженні якісної практики нашими студентами, бо Сумський державний університет на перше місце ставить практичну підготовку фахівців.
Вже підписали договор на співпрацю, все, питань немає.
Саме ваше реабілітаційне відділення буде провідним у цьому напрямку, і тому що дійсно ви використовуєте доказово-клінічні практики, і це дуже важливо для реабілітації.
Таке лікування – це життя, а реабілітація – це якість життя. Тому от ви правильно сказали, що треба звертатися до сумчан і звертатися до всіх, хто проходить лікування, щоб вони не нехтували тим, що треба обов'язково проходити реабілітацію, тому що це повернення до якісного життя.
Акцент не тільки на сумчанах, оскільки ми не можемо такі комплекси створювати там по кожній невеликій громаді. Дуже цей лікувальний заклад буде радий, мені здається, і мешканцям всього Сумського району, ну і відповідно всієї області.
Безумовно. І області.
Ми розвиваємо для таких масштабів, що може десь в деяких закладах буде спеціалізація, і з інших, з Харківської, з Полтавської можуть приїжджати для отримання якісних послуг. Додам, що чим більше пацієнтів йдуть за якісними послугами, тим більше коштів отримає заклад для майбутнього розвитку. І це приємно.
І те, що ви створили, і те, що ви робите, честь і хвала, і дай Боже, щоб наша медицина крокувала все більшими і впевненими кроками далі.
Я дуже задоволена результатом і думаю, що це у нас закінчився перший етап глобальної модернізації нашого закладу. І ми будемо дуже вдячні всім нашим пацієнтам, всім мешканцям міста Суми. Будемо вдячні за те, що вони завітають до нашого закладу. Вони вийдуть з нашого закладу здоровими, усміхненими. І ми бажаємо мирного неба і перемоги. І все буде Україна!